Друзі, доброго дня! Я ось вчора виправдовувала в відео цвітсад, а сьогодні, слухайте, вже й не рада. Написала мені Танюша, що зробила ось в них замовлення, ссилаючись, я так розумію, на мої відео, а їй прийшло таке щось, що там, ну, не знаю, я ще не бачила тієї розпаковки, але, слухайте, я вже й не рада, що я за цей цвітсад зачепилася з цими виправдовуваннями. І там ще також приходили мені відгуки, що вони прислали погані рослини, які не перезимували, і сказали, що вони не винні, що в них ті рослини не перезимували. Ну, а те, що вони їх прислали, не перезимувавши, це що, нормально? Ну, коротше, таке. У мене то із ними проблем не було, але тут ось як воно вийшло негарно. А мені тут ось прийшли знову нові рослинки, це вже із Балсад. Ну, у мене розпаковок за зиму було досить багато на каналі, і я завжди показую рослини, де от я замовила, які прийшли, те я і показую. Я нікого не рекламую, я просто не можу всіх зрекламувати, у мене канал маленький, і хто буде, ой, хто буде в мене тут рекламуватися, ви ж маєте це розуміти. Ну ось рослинки прийшли, я їх і показую. Ну, Балсадом <laughs> я теж задоволена, не знаю. Не знаю, хто там, кому там що приходить від кого, але я просто показую, що прийшло мені. Замовила магнолію і два клена. Ось цей клен такий вже досить великий, а цей трішки менший. Хоча я думала, що цей великий також буде такий маленький за ту ціну, тому що клени досить недешеві. І магнолія Сюзан знову, тому що мені ж свекор скосив магнолію Сюзан на новій ділянці. Так, ну що ж, характеристик я ніяких за ці рослини казати не буду, тому що я за них сама ще нічого не знаю. Ось тільки покажу їх, покажу ось назви, покажу ціни, ну вже підпишу, тому що я <clears throat> не пам'ятаю, чесно кажучи. Магнолію замовила вже цей раз меншу за попередню, тому що, ну, так воно мені вийшло. Здається, вона єдина була ця маленька. Ну, а якщо була ще якась Сюзан, то, напевно, що була вже там дорога. Ну, я чесно не пам'ятаю. Ой, я щось така, <laughs> напевно, що неуважна. З горшиків я діставати їх не буду, так просто покажу, наскільки це можливо, що коріннячко з горшиків вже видно. Це такі рослини, ось магнолія, її краще так коріннячко лишній раз не чіпати, туди-сюди, воно в неї ніжне, вона не любить пересадок. Брала я ці рослини, звісно, на нову діляночку, але як там що, куди буду, я поки сама не знаю. І там таке зараз болото, в нас ці дощі, то так вони поки будуть в мене стояти в горшечках. Там треба також і нову діляночку показати. Я там була пару днів тому, трішки там познімала рослинки, тому що я ж Всю зиму показувала, як я там ту діляночку роблю з осені і до весни. Ви зі мною дивилися на той процес і ну, там немає що і як показати, рослинки маленькі, масштаби нової ділянки досить великі. Ось, там в мене часник виріс більше, як <laughs> ті рослини, які в мене там посаджені. Мало там що зрозуміло, але все ж таки, напевне, що із поваги до глядачів, які споглядали процес розробки нової діляночки, я все ж таки трішки там щось зняла і викладу відео. Ну, а там далі вже до осені, я думаю, ті рослинки наростуть, і вже осінню можна буде там подивитись, що в мене там із того вийшло. Ну, ось такі в мене сьогодні покупки. Я дуже задоволена, хоча теж не знаю, там в розпаковках під відео із Балсад інших теж мені там були деякі коментарі, що там не по сорту щось приходили гортензії, здається. Ну, я поки задоволена, не знаю. Я ж кажу, я не рекламую, я такий самий покупець, як і інші. Я ніколи нікому не кажу, що я блогер, і мені там не приходять якісь там отборні рослинки. Вони про мій канал також, я думаю, нічого не знають, тому що в мене канал, ви ж бачите, маленький, хто там буде мене дивитись з розплідників. Усі ми, любителі, робимо собі замовлення, знімаємо розпаковки, радіємо, тому що, ну, це для нас така радість, нові рослини, а відповідальності ми не несемо кому що прийде. Хочу ще ось раз засняти цю діляночку, тому що те відео, де я її знімала, ой, я його закрила від перегляду, тому що там вже всплили авторські права, я там музичку вставляла, і все було нормально при обробці там відео, а потім мені прийшло повідомлення з YouTube, що там вже на ту музику авторські права. Ніби його можна дивитись, там немає проблем, але я не знаю, сьогодні там немає проблем, а завтра мені напишуть, що за ту музику треба платити, в мене такої змоги немає, то так. Ну, я точно не знаю, це я так собі <laughs> думаю, знаєте, я ще той знавець в цих справах, зараз я тут наговорю. Так, аліум в мене ще квітує, ще гарненько так собі прикрашає, такий яскравий чупа-чупсик, великий такий, досить, досить крупний. Іберіс вічно-зелений ще квітує, правда, анемона вже відквітла. Іберіс вічно-зелений, там знаю з коментарів, що він ще й може насіватись, ну, побачив, в мене це нова рослинка. Вперше вона в мене квітує. Бачу, вже там розгалужуються гілочки. Ось так він, коли розквітає квіточка, вона така, як блюдечко. А потім, коли розквітають усі ті дрібненькі квіточки, ось така вона стає високий квітконосик.
Першорічка Хайді Клум, це ось осіння посадка. Гарненько так виглядають, вже, бачите, розгалудження випускають. <clears throat> Бачу, трояндочки осінньої посадки вже всі на бутончиках, а весняної ще тільки їх наздоганяють. Маю ось дві таких анемони. Обидві вони в мене з базару, але ця квітувала, а інший кущик зовсім не квітував. Ще одна ось трояндочка осінньої посадки, теж, бачите, такі гарні бутончики. Квітоніжка зовсім маленька. Це Лавандер Айс. А це ось весна посадки трояндочка. Бачите, ще вона зовсім не така, як троянди осінньої посадки. І ось розквітає вже моя живучка. Такі ці сині квіточки. Вона потім відквітне і вже кущики будуть гарніше виглядати. Такі будуть листочки більші. Ну, так. І маргариточка моя гарненька. Теж покажу, ну що ж, теж квіти. Зараз після дощику трішки вони поопускалися, але теж гарна, така махрова. В мене ще біла була, така теж гарна, але я там була порозсаджувала того року, і те, що на сонці було розсаджене, то вони в мене там згоріли. <clears throat> Ну, і хризантеми ось познаходила, думала, вони у мене загинули. А ні, все ж таки, все ж таки повипускали вони трішки молодих пагінчиків. Трояндочки нарощують собі гарно пагони. І аквілегія моя чудова. Дуже гарний такий кущик статний, яскраві такі квіти. Прям висока вона дуже. <clears throat> Висока, але і широка, підв'язки ось не потребує. Квіти чарівні, ще є багато нових квіточок там будуть розквітати, бутончиків багато. Ну і ця ось хризантемка із нових осінньої посадки в мене мініатюрна, має бути, я пам'ятаю, такого кольору, якось це ось флоксик. Ну, я флокс коли підсаджувала, то я за хризантему не пам'ятала. Ось такі гарні трояндочки, листя просто чудових кольорів. Ірис вже такий високий, теж хоче розквітати, бачите, вже тріскають бутончики. Це такий в мене якийсь простий, жовтий, ну теж із базару. А Purple Lodge, ось я була, поламала, коли я коректувала там сліпі пагінчики, хто може пам'ятає, я показувала, що зламала повністю ось цей базальний пагінчик, і він так трішки тільки висів. Ну я ж його підв'язала і бачу, що все добре, все добре тримається, росте. Може він там ото приросте, надіюсь.
І ехінацея гарно вже підросла. А тут ось, гляньте, сіянеці віоли. Теж вони в мене спочатку, я їх тут садила того року, а потім перенесла, але ось сіянці сходять. І також сіянець е, хвостика поні. Теж я так розумію, що такий він досить агресивний, цей хвостик поні. А тут е, такі гарні е, квіточки зробилися в цього молочаю. Такі і жовті, і якісь рожево-помаранчеві. І бачу, вже він позав'язував собі насінневі коробочки. Знаю тепер вже, що він ще той агресор також. Ну, все з базару, бачу, в мене якесь таке <laughs> дуже занадто таке агресивне. Але нічого, він гарний, подобається мені. Ну, буду розсаджувати, а там далі вже буде видно. Можна, я думаю, вимикати буде та й викинути, якщо що, прям дуже багато буде. Клен Атропурпуреум, боже, як він мені подобається. Оце ж я <clears throat> подивилась на цей клен і вирішила, що ще пару кленів мені точно не завадить. Ну, він ось, коли були лютневі морози, п'ять ночей, то він тут був не прикритий і гарно їх переніс. Азалія Марушка та піон. Ось азалія Марушка зараз вже в повному розквіті. Зараз почалися дощі, я не знаю, скільки будуть триматись квіти, <clears throat> але квіти чарівні, камера їх трішки висвітлює. Вони такий густий мають, яскравий, але такий густий колір. Квіти досить крупні, більше п'яти сантиметрів. Я не міряла, але <clears throat> все ж більше п'яти сантиметрів, може навіть і до семи. <clears throat> Ну і піончик мій перший деревовидний, Фотінія. Фотінія Little Red Robin. Гарно вона, <clears throat> бачу, випускає молоді пагінчики. Тут така прям, ну, густеньке таке розгалуження, яскраве таке листячко, але ось знизу гілочки повністю голі, і нових пагінчиків поки що звідти не йде. Може, це її свій час не обрізали, ну, не знаю. Ну і деревовидний піончик. Зараз, думаю, <clears throat> цими дощами він довго триматися не буде, треба його засняти. Ну, багато в кого є такі піони, багато в кого він зараз квітує. Ну і в мене також вже він є. Ой, ти моя красунечка, яка гарна ця азалія. Ну і спірея теж гарна, правда, підмерзли квітконоси.
Ще <clears throat> навіть доквітовують де-не-де іриси. Я ось так ці старі відцвітики просто ось так відриваю, вони дуже добре відриваються, поки не задерев'яніли. І ось так все, що відриваю, кидаю прямо сюди в квітник, нехай собі так теж мульча і нехай собі перегниває. Дельфініум, бачу, має такі непогані квітконосики, ну він буде високий-високий. А тут в мене взагалі <clears throat> хаос, я щось принесла нові петунії, нові молодила. Ну, ось молодилам я місце знайшла, а петуніям то <clears throat> ще не знайшла. І ось цих два червоних молодила, ну, я як дістала їх з горшка, вони там ледве дихали вже в тому горшкові, як виявилось. <clears throat> Добре, що хоч вижили, та я тепер собі маю молодила. Ну, все розсадила, тепер, думаю, вони собі будуть добре себе почувати. Ну, таке щось в цих кастрюльках в мене. Ой, не знаю, тут взагалі теж <clears throat> позабирала я вже бутилочки своїх черенків. Ось все, що в мене вижило, і я бачу, що даремно я тут це все повідкривала, тому що ось все, вже скакали мені тут коти. Ой. <clears throat> Цю петунію поки що <clears throat> посадила в горщичок, поставила тут, також поставила тут цей очиток, ще теж з попереднього базару. І ось цю рослинку однорічну поставила <clears throat> так сюди. Думаю, може вона мені отак пов'ється на це вікно і так поприкриває. А плющик повибирала землю, повибирала черенки сантоліни, тому що в мене там ось під цією землею вже там просто зелень, я яку зрізала, кидала. І воно так всіло, що тут перекособочило це все. А зараз набрати цю бочку повну землею немає як, ну, нема можливості, там на городі в мене таке зараз болото. Таке щось, і ця сумка мені вже так не подобається, таке якесь, не знати що. І оця коробка в мене, бачу, вже розлізлась, дощ пішов. І оце все треба зараз шукати місце, десь його гарненько розсаджувати. Так хочеться, щоб воно і на виду було, тому що це все таке дрібненьке, гарненьке. Треба якісь, може, <clears throat> гарні кашпо, горшки якісь, може, придбати, щось придумати. Так, цей барвіночок теж щось з попереднього базару, ну, чи, чи перед попереднього, теж гарно собі роз, ну, відійшов, а то був такий прив'ялий. А тут це, ця гілка від яблуні, вона ж просто в мене гілка зрізана, відкнута у відро. Подивіться, випускає, <laughs> випускає нові пагінчики. Що це за чудеса вона мені ще тут приросте в цьому відро, буде в мене яблуня. О, ну, таке. Теж воно у мене тут щось таке, сама не знаю що. Хотіла тут якийсь горшечний садочок собі, а таке щось вийшло. Ну, справ, справ багато.
Тут уже ось починає розквітати гвоздичка. Ну, не прям не розквітати, але вже так деякі квітконосики вже розвертаються. І ще ж і нову діляночку також не показала. Щось я вже почала трішки відставати. Відставати за своїми ж рослинками почала. І жимолость капріфоль, ну я її купувала як капріфоль, але не знаю, з того магазину може бути пересорт. Але гарно вона так квітує і наростає теж досить швиденько. Так, ну я трішки так її після зими обрізала, але не дуже аж так я її обрізала. І молодилки ці чудові ще раз покажу. Зараз їхня пора. Ну і ось все, що залишилось від моєї магнолії Сюзан. І така вона вже досить і немаленька була. Так, трава тут є, видно, але не така, щоб цієї магнолії тут не було видно. Також ось магнолія Леонард Месел, зірчаста магнолія, цвітіння якої я була вже показувала. Ось так трішки деякі листочки, так щось незрозуміло, чи то їй забагато сонця, ну, взагалом то гарний кущик. Піончики мої трав'янисті, які я ось так пізненько вже садила, ще там <laughs> люди дивувались, ну нічого, бачите, ось мають квітконосики. Це ж мої кущі розсаджені. І ось, подивіться, який часник, ну що тут можна <laughs> показати, рослинок не видно, ось такі тільки вігвамчики над деякими рослинками. Ну і ось він, цвітсад, ялиця іспанська, осіння посадка. Гарно, так у неї трішки вона підшмалилась на сонечку весняному, але бачу, гарно дуже випускає собі пагінчики молоді. Ну і ось так воно все, нічого не зрозуміло. Дерен із зеленої садиби, теж нещодавна посадка. Верба Маунт Асо із райського куточку, досить гарний кущик, гарно квітувала, але бачите, листячко трішки, трішки їй спекотно, тут хоче вона затіночку, напевно. Ялинка корейська, також цвітсад. Ось гляньте, які гарні вже. Я думала, це будуть молоді прирости, а це шишечки ось ці рожеві, за яких я цю ялиночку і купила. Мені тоді, правда, саджанець не подобався, я думала, він не живий, але ні, все добре. Кермек татарський, ой, також це ж цвітсад. Ну, як бачите, розпаковки в мене на каналі також всі є. Ось, ну, ну все живе, все чудово, ну що ж я мала подумати?
Теж від них ось деревоподібні гортензії. І котик мій. <laughs> Вейгела Red Prince чи Red Princess, райський куточок. Це вже ось має навіть квітконосики, гарно перезимувала, теж нічим я її не вкривала. Лілейник, ось ялівці сюди свої пересадила, трави також тут є. Ну, це теж із цвітсаду, і лілейник, і травичка. Це ось барбарис із райського куточку, Darts Red Lady. Ось так теж вона і зимувала тут. Ну, таке нічого не зрозуміло, але ось гірочка моя. Тут в мене все посаджене із балсад, райський куточок, зелена садиба, цвітсад, трішки свого, трішки базару та Фейсбук і ліс. Ось вони скумпії із лісу, ця така ніби на штамбику, а ця вже така кущова, має квітконосики, гарний такий кущик розгалужений, прийнявся добре. Пухіроплідничок також із лісу, маю тут три куща, також три кущика під парканом піраканти та три сосни, правда, за сосни я щось не впевнена. Дві піраканти з райського куточку, одна із балсаду. І третій кущик скумпії, самий такий величенький, теж має квітконосики, і листячко в кожної скумпії має бути різного кольору. Ну, там вже побачимо, що воно в мене вийде. Ялівець від Романа Данилєва із Фейсбуку. Ось в цій частинці тут взагалі нічого не видно, все ще дуже маленько, ну тут в мене взагалом то Фейсбук. Ялиночка Карл від Алли Пастушок. Чудово виглядає. Ну, тут взагалі нічого не зрозуміло, але хоч як можу, маю показати. Також два барбариса, жимолість. Ну, це я до того, що все живе. Ось вони, два барбарисика від Романа Данилєва. Бачите, гарно перезимували. Також тут моя пересаджена із цвіти садочку будлея. І ось із зеленої садиби Булівард. Кизильник також від Алли Пастушок. Ось так от він перезимував, не знаю, добре чи ні, тому що це для мене рослинка нова. Мої флокси, вівсяниця. Дві шаровидних туї від Алли Пастушок, ось ця гарно виглядає, а друга, здається, що вже жити не буде. Ну, там в неї, правда, і корінчик був, ну, такий малуватий, там я в відео показувала. Сосна Веймутова із Проксіми гарно розвивається, але ось треба <laughs> обкопати пирій.
І мій деревовидний гібіскус, який я також із садочку сюди пересадила, коли там все переробляла. Ось вже один з кущиків випустив листочки, другий ще спить. Трояндочка лагуна із садового буму, ось довго думала, але наростає. А ось ювілей принця Монако із Мельсансаду, щось не бачу жодної живої брунечки. Навіть ось деякі пагінчики загинули, ну, засохли. Не знаю, що йому тут не вистачає. Всі троянди як троянди, а ця ось <clears throat> ось так виглядає. Хоча троянди з базару, ось бачу, гарно себе почувають, хоч вони там продавались, напевно, що місяці з відкритим коренем, але нічого. Долина роз, також ось весняна посадка, також тут на новій ділянці теж ось наростають. Ну, бачите, скільки чеснику в мене. Шавлія моя польова осінньої посадки, ось бачу, вже квітує, хоча та, що в квітнику в мене вже раніше там посаджена, то кущі має просто розкішні, але квітувати ще вона не квітує. Ось так. А тут я молодила свої, намагалась прилаштувати. Їх в мене багато. І ось суничка лісова чи польова також вже ось квітує, буде справжня лісова суниця в мене тут. Ну все, друзі, так я бігати можу дуже довго, а відео затягується. Всім до зустрічі в наступному відео.